Я вирішила зробити вітубера. Це такий персонаж, який повторює за тобою емоції та рухи на камеру. І ти можеш стрімити з ним і отримувати мільйони гривень. Жартую, насправді більше. Ладно, знов жартую.
Мені потрібні гроші. Мені потрібні гроші. Гроші люблять мене, а я їх. Я заслуговую бути багатой няшкой.
Вітубінг, стрімінг для мене є хобі, і сприймати людей за числа у переглядах я точно не хочу. Тож навіть якщо у мене буде один глядач на стрімі, ми просто, знаєте, будемо пити чай, їсти родзинки і ділитись травмами дитинства. Насправді стати вітубером то не важко, головне мати гроші або навички. Я вмію малювати, і я вирішила навчитись робити рігінг. Це коли ти якраз робиш так, щоб твоє створіння рухалось, як рухаєшся ти. Почнемо з того, що раніше у мене вже була моделька, але так як мої навички скакнули, я вирішила зробити нову і повністю самостійно. Малюючи цю крихітку, мене звати Lomtya, я помість півника і кішки. Я переглядала інколи модельки інших митців і впадала у відчай. Мені здавалося, що вони геніальні, що вони шедевральні і взагалі аніме топ. Тому я починала декілька разів перемальовувати модельку і знов і знов поверталась до першої. Ну подивіться, яка оті потішка! Так і хочеться потіскати. <clears throat> Насправді мене заспокоїв мій чоловік, коли сказав, що це шедевр і не дарма ми одружені. А все ж таки потрібно було хоч комусь ці свої старання показати перед тим, як починати сумніватися. Добре, що моделька в результаті мені сподобалася, тому що, мать моя родзинка, малювати такий гардероб було не п'ятихвилинною справою. А що ви думаєте, як вам те, що вийшло? Напишіть! До речі, я роблю модельки і на замовлення теж. Ви можете написати мені будь-куди в приватні повідомлення. Мир. Вже відчуваю наплив коментарів про те, що фурі це крінж. Може влаштувати за таке кусь за зйомку. З чого починається взагалі створення вітубера? З того, що ви взагалі принаймні хоч трохи усвідомлюєте, що якщо ви робите це вперше, то це буде важче, ніж ви могли подумати. Це й продумати дизайн, і намалювати модельку, яка вам сподобається, щоб її частини були на окремих шарах, і розібратися, як взагалі правильно цю модель малювати, щоб потім її анімувати. Та як потім взагалі її анімувати. Дизайн. Мій персонаж зі мною з самого дитинства, але мені все одно захотілося додати свіжості в дизайн, додавши додаткові деталі. Але якщо ви не так багато малювали свого персонажа, або взагалі ще не малювали, раджу зробити багато скетчів, щоб зрозуміти, що вам більше подобається. Також перед тим, як малювати персонажку, я створила альбом в Пінтересті, куди скинула багато, дуже багато зображень, які як-небудь відображають її дизайн, атмосферу. Далі малювання самої моделі. Суть в тому, як я вже казала, щоб намалювати персонажа так, щоб кожна його частина була на окремому шарі. І потрібно це все організувати, щоб не заплутатись. Повірте, це важливо. До речі, мій файл з моделькою доволі важкий, і, можливо, у вас буде також. Я попередила. Давай, грузись!
Також, як варіант, ви можете спочатку намалювати всього персонажа, а потім розбити його по шарах. Я бачила, що так роблять деякі круті, круті митці. На жаль, я не додумалась до цього спочатку, напевно, теж би так зробила. Бо всі частини мають бути у гармонії. Або ні, come on, мистецтво – це суб'єктивна річ. Що потрібно знати для того, щоб розбивати по шарах? Враховуйте, що частини, які будуть рухатися, потрібно якби прикріплювати до інших частин. І рот. Його, по суті, бажано малювати такою poker face лінією. Особливо, якщо ви хочете зробити так, що персонаж не тільки посміхався, а й відганяв від себе московитів. Я маю на увазі, <clears throat> мав інші емоції. Сонечко, я також хочу поділитися, що я створила Ko-fi. Це аналог Патреону. І там я публікую багато-багато ексклюзивного контенту. В основному це скетчі, процеси робіт, процес створення цієї модельки і, в принципі, багато-багато-багато контенту, котрий взагалі не попадає нікуди в соцмережі, тому що я просто не хочу його публікувати в публічний доступ, але дуже хочу їм поділитися, тож, якщо ви хочете на нього подивитися, то ви можете мене підтримати. Ось, це невеликі суми, можете посилання знайти в описі. Також я би хотіла запускати ексклюзивні трансляції для підписників. Але, звісно, не забувайте, що головне – це допомагати армії. Пам'ятайте, всі емоції важливі, але як ви хочете. <laughs> Можливо, ви, як і я, захочете намалювати своїй ріднулі 101 аутфіт, зробити очі під ці емоції, можливо, ще й зробити різні пози рук. Просто враховуйте, що це А. Довше малювати і Б. Довше анімувати у результаті. Я би залишила лише стандартний образ, але подивіться, яка я модна в цьому костюмчику. Але якщо серйозно, якщо це ваша перша модель, я би радила робити її по плечі і не таку забобоністу, щоб взагалі зрозуміти, чи воно вам потрібно це все. І нагадаю, що більшість часу, можливо, глядачі будуть бачити саме верхню частину персонажа, тож не забувайте зробити цю частину найбільш шикарною. Якщо ви хочете, звісно. Перевірте, що кожен шар охайний, коли закінчите роботу. Фух, арт модельки готовий. Що далі? Далі, діти мої, анімація. Мені спочатку здавалося, що це, блін, занадто складно, куди тицяти, що робити, що таке меші. Але насправді, розібравшись з теорією, все стає легко. Ну, я би сказала, не одразу. Щоб ви розуміли, я 3 рази переробляла модельку просто тому, що десь помилилась. Дуже важливо, як на мене, не боятись просити про допомогу. Наприклад, ви можете знайти її на офіційному Discord-сервері самої програми VTube Studio, там навіть є чатик для українців. А також є Discord сервер українських вітуберів, де сидять дуже милі сонечки, і я впевнена, що вам там допоможуть. Якщо ви хочете туторіали того, що я дізналась від мене, поставте вподобайку, напишіть коментар про це. Все залежить від попиту, не знаю, чи я буду це робити, але поки що я не бачила україномовних відео на тему того, як рігіти модельки, тож коротко про рігінг модельки вашого персонажа. Це суб'єктивно, як це робила я. Перше. Потрібно розібратись у самій програмі, куди тицяти, за що відповідають ті чи інші інструменти, як працює фізика тощо.
Друге — анімація очей, бров, емоцій. Третє — анімація рта. Четверте — повороти голови, шия. П'яте — волосся і шосте — одяг. Ну, а сьоме — все інше. Не забувайте робити деформери для всіх анімацій. Взагалі, з початку свого шляху до анімації модельки я подивилася багато іноземних туторіалів, вчилася на своїх помилках, а також навіть купила цю неймовірно милу бошку. Завдяки їй я змогла більш углублено подивитись на те, як вона взагалі анімується, і це дійсно дало більший поштовх, щоб зрозуміти істину. <laughs> Знов нагадаю, не соромтесь питати про допомогу. Так вчитись вийде набагато швидше. Також ми всі знаємо, що очі — це дзеркало душі, бо без не рахуються. Тож мені здається, круто зробити саме них — це вже половина успіху. Щоб не впадати у відчай, знайте, щоб розібратися у програмі, мені знадобився місяць. Це тому, що я не зверталась за допомогою одразу. Хтось вчиться робити модельку вже за тиждень, хтось взагалі за день. Але come on, у кожного свій темп, і це класно. Мої сонечки, у вас все вийде, якщо ви постараєтесь. Муа!